Привіт, я Ната, айтішниця, фрілансерка, і сьогодні ми з вами чесно поговоримо про фріланс. Чи варто туди йти у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи залишилися там взагалі якісь гроші для вас? Які є підводні камені? І зі свого досвіду я з вами поділюсь, де зараз актуально шукати клієнтів. Дослухайте і додивіться до кінця. Отже, чому я вважаю, що вам варто мене послухати? Тому що, по-перше, я працювала як фрілансерка з дві тисячі вісімнадцятого року з перервами. А ще, крім того, я працювала як замовниця, і я вам покажу ще іншу перспективу, іншу сторону медалі, і ви зможете вже сформувати свою думку на базі цього. Отже, про мій досвід. Ну, насправді, не з вісімнадцятого року, а ще десь і в тринадцятому я пробувала себе як фрілансерку, і тоді в мене все це так провалилося з тріском, тому що я пробувала себе на російських біржах, там тебе дуже знецінюють, платять дуже мало, і нічого, крім болю в одній точці, ти точно не заробиш. Я заробила, здається, там, ну, може, гривень триста на той час і витратила дуже багато часу на той проєкт. Не скажу навіть, про що було, можливо, десь там в особисті. <laughs> Про що ті тексти були, я працювала копірайтеркою, це дуже і дуже смішно і дуже соромно. <laughs> Тому давайте про це краще не будемо. А далі вже у вісімнадцятому році я працювала з статтями для сфери ай ті, і тоді вже в мене успіхи були кращими. Але зараз я працюю переважно з клієнтами, які мені дають роботу постійно. Тобто я наперед на місяць знаю, що в мене будуть замовлення. Я не працюю на біржах. І, чесно, вам не раджу, але ну, ви можете спробувати. Я зараз розкажу, чому не раджу. Дивіться, коли ви приходите на цю біржу, ви створюєте собі профіль. Ще, до речі, вам можуть казати, досвід не треба, будете працювати віртуальним асистентом, або створювати якісь презентації, або монтувати відео. Ну окей, ви прийшли без досвіду, ви створили собі профіль. І що ви бачите, коли ви подаєтеся на якісь вакансії, ви чекаєте відповіді, і ви можете її не дочекатися. А ось тут зараз я вам розказую зі сторони замовниці. Коли я працювала у німецькій компанії, нам треба було перекладати сайт, наприклад, на китайську мову, або зробити той самий сайт, або щось підкрутити на сайті. Я створюю проєкт, додаю цей проєкт, і потім я йду на кухню, беру собі свій чайок, п'ю чайок, повертаюсь і бачу, що у мене вже п'ятдесят заявок висить. Як ви думаєте, я буду продивлятися всі п'ятдесят? А їх потім ще до кінця дня може бути взагалі дві сотні. Як я оберу? Я подивлюся фрілансера, в якого найбільший досвід, в якого для мене найадекватніша ціна. Є, звісно, такі люди, які обирають фрілансера, який працює найдешевше, але ну, я так не робила. І що я там бачила? Там дуже багато людей, виконавців, які живуть у країнах третього світу, це дуже бідні країни, і вони ставлять за свою роботу два долари, наприклад, або там п'ять доларів. І ви б не хотіли <laughs> за ці гроші робити ту роботу. Ви би, скоріше за все, хотіли за цю роботу, можливо, двадцять доларів, можливо, тридцять, а може навіть п'ятдесят. А ця людина спокійно собі зробить за п'ять. І ви розумієте, що у них шансів набагато більше отримати роботу. Ну, можливо, не конкретно в цих людей, які занижують ціну, але є ще ті люди, які ставлять ціну якусь посередню, і тоді їх можуть обрати. Тому я не кажу, що на біржах неможливо знайти собі замовників, я кажу тільки про те, що це досить тяжко побудувати собі якийсь оцей профіль і зробити так, щоб у вас замовляли. Ну і окей, сьогодні вас обрали на цю вакансію, і ви отримали це замовлення, і ви щасливі виконуєте, можливо, вас навіть там за п'ятдесят доларів обрали, але чи буде у вас це замовлення завтра, а післязавтра, а через тиждень? Тому я би, чесно кажучи, на біржі б не подавалася, тому що це дуже виснажливо. Ну, дивіться, давайте скажемо так, я не буду категоричною, це можливо, тому що люди там працюють, люди там заробляють. Але я би пішла на біржу тільки в тому випадку, якби у мене була нормальна подушка, я маю на увазі саме гроші. Тобто я маю гроші для того, щоб жити шість місяців і не думати про те, що мені не буде за що прожити. Тоді окей, тоді, звісно, я би цілком могла спробувати себе на біржах, але я для себе цей варіант не обираю. Трошки пізніше розкажу, який варіант я би обрала. Ще такий нюанс я би хотіла згадати про те, що робота без досвіду, можна все зробити без досвіду, ви приходите, вас наймають. Знову таки, якщо у вас немає досвіду взагалі ніякого, ви не знаєте, що ви будете робити, у вас шанси просто ще в мільйон разів нижчі, тому що ви будете таким собі різноробочим. І, на мою думку, для того, щоб сформувати собі якийсь профіль чи портфоліо, треба все-таки визначити якусь нішу, в чому ви будете сильними, на чому ви будете тримати фокус. Ось тоді можливо. Тому не здаємося, якщо ви хочете пробувати біржі, пробуйте, але я б все-таки радила інший варіант. Я би сьогодні ставила ставку, скоріше за все, на LinkedIn. Тому що ви там можете зробити такий трюк. Зараз LinkedIn дуже активний, особливо там наша ком'юніті українська просто дуже потужна, і це все сталося за останній, може, рік, півтора, ну, може, два. Ви можете там обирати собі клієнтів самі, потенційних клієнтів, звісно, писати їм самі, пропонувати їм свої послуги. І так ви можете знайти клієнта, який вам даватиме роботу постійно. Тобто не так, що сьогодні він вам замовив, а завтра ви не знаєте, що ви будете робити. І ви цим клієнтом можете працювати роками. У мене є такий клієнт, з яким я працюю вже, мабуть, років п'ять. І я його знайшла не на LinkedIn, <laughs> на Work точка ю а, тоді це ще працювало. Вони шукали собі людину на повний робочий день, але я змогла домовитися про ось таку попроєктну роботу. І також ви можете не тільки пропонувати себе, ви можете моніторити позиції, тому що там часто пишуть фріланс, але не обов'язково циклитися на фрілансі. Ви можете спробувати щось на, на зразок віддаленого парт-тайму. І це теж буде окей, тому що якщо ви будете тільки відсіювати собі фріланс, то ви знову-таки можете втратити потенційного клієнта, який, по суті, з вами і буде працювати, ну ніби як на фрілансі.
Тому ось такі мої поради. Що би я ще хотіла сказати? Ну, знімати рожеві окуляри. Реально думати, чи треба вам це, тому що можна надивитись відео, де вам хочуть ці люди, які знімають цей контент, там топ професій, де ви без досвіду можете заробити. Ці люди, скоріше за все, просто хочуть заробити на своєму контенті, на своїх курсах, і вам просто показують красиву картинку, ви такі допамінчику зловили, ой, о, я зараз і піду зароблю грошей. Але коли доходить справа до реальних дій, ви розумієте, що ви от дев'яносто дев'ять відсотків, що ви зіткнетеся з тим, що я сказала, що ви прийдете на біржу і ви офігієте, що у вас просто днями не буде ніяких замовлень, а вам то треба, щоб грошики капали, а вони не капають. Тому, ну, я би сказала на своєму досвіді, що скоріше за все, це мав би бути LinkedIn. Ну, ще якщо ви вже так трошки почали розвиватися далі, то ви можете спробувати зробити собі якийсь сайт-візитку, трошки там щось в соцмережі свої підкрутити, де б ви розказали, що ви займаєтесь таким-то, таким-то, ви можете дати таку послугу. Ну, по правді, до мене в інстаграмі дуже нецільові приходили люди, вони хотіли, щоб я українською зробила їм якийсь там текст про школу англійської мови. А я з українською мовою не працюю, і я це чітко вказувала, тому я вирішила в інстаграмі просто по максимуму все прибрати, щоб не було видно, що я надаю будь-які послуги. Тому вже знову повторююся, LinkedIn зараз дуже класний, можливо, зніму про це якесь відео, я ще подумаю. А ви, якщо хочете від мене якісь почути теми, щось дізнатися, щось запитати, будь ласка, в коментах пропонуйте, на все відповім, все зніму, чесно, без прикрас, без поні рожевеньких. Ну все, я сказала, здається, все, що хотіла. Пока!